Мене звати Олег, мій ігровий нік Aristokrat, в мафії граю два з половиною роки.
Привіт, Олег.
Привіт.
Ти в цьому році перше в топ десять iMafia.
Так.
Скажи, будь ласка, як відчуття?
Ну, я у минулому році не планував туди приходити. Типу, у минулому році в мене був, ну, інший фінал пріоритетний. Я проходив туди і пройшов. В цьому році цей фінал був пріоритетний. От, і я поставив ціль пройти і успішно з нею впорався.
Чим займався в цьому році, крім мафії?
Переїжджав, переїхав в Луцьк, це досить така непроста справа. Потім роботою багато працював, багато відпочивав, почав там якісь читати книжки, от, займатися цим програмуванням спортивним. От, якось так.
Топ п'ять книжок від Олега Аристократа.
Топ п'ять це дуже багато.
<laughs> Давай топ три.
<laughs> Так, то, топ, топ одну.
Ладно, давай одну, одну. Просто одну почитати перед фіналом треба кожному.
Топ одна книжка від пана Аристократа. Це «Стоїцизм на кожен день», якось так вона називається. Там триста шістдесят п'ять типу днів, і ти на кожен день там маленький такий шматочок, ти його читаєш, і ну, досить цікаво і пізнавально.
Мотиваційну літературу любимо.
Так.
Окей, будемо знати. Друзі, якщо ви думали, як підтримати Олега і що йому подарувати перед фіналом iMafia, можете купити йому мотиваційних книжечок. Е, якщо розібрати фіналістів на ключові позиції, хто буде в твоїй команді саппортом, хто буде замість тебе танкувати, а хто буде заважати тобі вигравати ігри?
Ну, з саппортів я надіюсь, що от в цьому фіналі взагалі є от я, Давід і Даватар. Це ми три гравці, яких не було в минулому, а всі решта фіналістів вони вже були в минулому фіналі. От, я надіюсь, що ми троє будемо, ну, типу, гарно один одному допомагати, і в нас будуть гарні ігри. Ну і, звичайно, містер Сміт. От, надіюсь, що він буде вписуватися за мій колір і буде краще, ніж у нас було на топ-лізі, де ми один в одного грали. Тут будемо разом. Хто буде заважати? Думаю, ніхто не буде заважати. Думаю, можна знайти мову з усіма, і всі гравці будуть там старатися, і будуть якісь нормальні ігри, буде комунікація. Танкувати, ну, мої друзяшки будуть танкувати, от, а я буду розказувати їм, хто мафія. Мене туди голосувати.
А ти дивився інтерв'ю фіналістів, які вже вийшли?
Дивився.
Знаєш, що багато дуже хто розраховує на те, що ти їх саппортити будеш.
Ну, да, я буду старатися. І буду старатися в цьому фіналі брати більше на себе ініціативи і дійсно, щоб ці люди, які це сказали, щоб вони це відчули у фіналі.
Супер. А яка команда сниться тобі лише у страшному сні?
Ну, будь-яка команда, де Дон показує, що він точно шериф, потім хтось помирає, і я показую, типу, давай який жест, типу, ти покажеш, що хтось вскриється. Дон сидить, я думаю, у нас все під контролем, у нас все добре. Потім Дон іде, не вскрившись, стріляє на шерифа, і ми сидимо, і, і я навіть такі пару ігор виграв. От, у мене в цьому році не було жодної програної гри на турнірі, де помер шериф в третю ніч. От всі їх виграв. Тобто це, напевно, нова мета. От, так що можна от такими донами вигравати. Але коли ще в третю ніч шериф не помирає, то це вже, ну, трошки гра поскладнюється.
Вже трошки складно. <laughs> Розумію. Яке явище на мафії могли би назвати на твою честь?
Е, аристократичний хруст. Це коли в нуль, ну, хтось здається мафії, і ти просто показуєш його номер і показуєш, що він чорний, з характерним звуком.
<laughs> Рук, важливо.
Е, ну, рук, рук.
<laughs> Звук і здають руки.
Так.
Окей. Якщо в тебе була б можливість прожити один день життя іншого фіналіста, хто б це був і чому?
Ну, я відповім класично. дев'яносто чотири, щоб зрозуміти, як він е, так гарно думає з такою маленькою головою. Але голова, голова в нього не мала, <laughs> не маленька. Це просто так люди сказали, я, ну, повторюю.
Коротше, дивіться, друзі, інсайдерська інформація. Пані Марія збирала розміри голів фіналістів, щоб пошити маски конкретно кожному під розмір його голови. Ми подивимось на результати і скажемо справжній розмір голови <laughs> Сережі дев'яносто чотири. <clears throat> Ну і останнє. Ідеальне завершення цього фіналу для тебе.
Е, перше місце, можливо, друге місце, але при умові тільки, що хтось з моїх цих кінтів перший. Тобто комусь там можна уступити, але не бажано. Буду старатися виграти.
Дякую!
Дякую.